Вітаю, любі друзі! Я вирішив нарешті для вас записати якесь відео, щоб розповісти, що у нас з нашими улюбленими іграми, особливо з Diablo два Resurrected, ну і що взагалі відбувається, які, можливо, речі відбудуться на каналі, все таке інше. Тому я хочу зараз поговорити і про Diablo два Resurrected, і про Diablo чотири, і, може, пару слів навіть про StarCraft два скажу. Але давайте розпочну з головного. Я вам казав, що я хочу створити, створювати принаймні на каналі більш якісний контент, але цей контент, він вимагає, скажімо так, витрат сили, і я не буду його створювати, якщо на це немає потреби, яка виражається в тому числі в донатах. Знаєте, тому що, як то кажуть, на дурняк і оцет солодкий, ну і все таке інше, там, ну, багато таких прислів існує, тому я ж розумію, що якщо я буду е, видавати е, дійсно якісний контент просто так, звичайно, всі будуть його з радістю дивитися, але м, тих, хто реально за нього віддячить, хоч би лайками буде небагато. Я ось бачу, що якось народ не дуже щедрий, в тому числі навіть на лайки, тому давайте зробимо так. Я думав про те, щоб створювати якесь спонсорство на каналі, але воно мені не подобається, ця ідея, тому що спонсорство, воно передбачає, що, що людина там стає спонсором, робить певний донат раз на місяць через YouTube і отримує доступ до додаткового контенту. Я не хочу розділяти якось контент, і особливо навіть не контент, а своїх глядачів на якихось привілейованих і непривілейованих. Тому я скористаюся іншим механізмом. На YouTube є так звані unpublished відео, які ви можете дивитися, якщо у вас є безпосереднє посилання на це відео. Я можу зробити перелік відео, наприклад, як розпочинати певним героєм, як прокачувати певного героя, як там вдягти на початку певного героя, які білди використовувати, як фармити, як знаходити там необхідні речі, там гайд по речам, гайд по рунам, ну і так далі. Да, гайд, як там вбивати клона, як вбивати ем, уберів, ну і так далі. Тобто можуть там бути, я не знаю, десять, може двадцять, десь приблизно така кількість відео за темами. Я не, не буду, не, не збираюся їх, знаєте, так розкидувати, е, знаєте, як, як це роблять багато ютуберів, що вони там кожні там три місяці, кожні півроку оновлюють одні й ті самі відео, і навіть не через те, що щось суттєво в грі змінилося, а просто для того, щоб створити нове відео, щоб YouTube його опублікував, щоб були нові перегляди.
Тому що і сам YouTube не здогадується, і глядачі теж чомусь не можуть взяти, пошукати і знайти відповідне одне гарне відео. Знаєте, ну це ж не означає, що якщо я один раз зробив гарний підручник з математики, що я маю його перевидавати кожен раз, там кожні три місяці, просто для того, щоб про нього не забули. Якщо він реально гарний, його будуть дивитися навіть через двадцять років, їм будуть користуватися, чи може навіть через п'ятдесят років. А якщо ми маємо таку фігню з відео, ну ви зрозуміли. Отже, я зроблю о, опитування. Метою опитування буде з'ясувати, чи є у нас глядачі, які готові таким чином донатити. Тобто ви, ви мені кажете, мені потрібно таке, таке, таке відео. Кожне відео там потребує певного донату, ви робите це донат і отримуєте посилання на всі ці відео. Отримуєте ту інформацію, яка вас безпосередньо цікавить, без зайвої фігні. Ви можете це відео там, я не знаю, скачати собі, зберегти, додати в обране і так далі, і так далі, і користуватися цією інформацією надалі. От, тобто, якщо буде певна кількість людей, яким це необхідно, які будуть готові таким чином співпрацювати, тоді я зроблю перелік таких відео, ну і, скажімо так, всі бажаючі зможуть їх отримати за донати. Відповідно, весь, весь інший контент, умовно кажучи, там пов'язаний з різними там фанами, просто там проходженнями, якимось спідранами чи відносно спідранами, початками сезонів, пошуками там якихось речей, челенджами і всім цим іншим, вони залишаться, звичайно, на каналі, і всі їх зможуть побачити, просто ті, хто кому реально потрібні певні відео, а не просто заради приколу, заради фану або просто тому, що дають, ну тоді з'являться, з'явиться і такий розділ. В принципі, що я зараз чекаю в Diablo два Resurrected? Ми вже не раз говорили про те, що існують певні проблеми в Diablo два зараз. В першу чергу вони пов'язані з ботоводами. І е, я сподіваюся, що все ж таки Blizzard до наступного сезону щось вигадають, пов'язане з ботоводами, як з цим боротися, тому що ну, це вбиває фактично гру. Навіть в цьому сезоні ми розпочали, я розпочав на хардкорі, просто ну, тому що цікавіше, складніше, тому що речі, які ти тут знайдеш, дорожче коштують і дорожче коштуватимуть. Ну, тим не менше, я не побачив якихось серйозних змін, тому що ну, такий змазаний сезон. А ну, буквально десять секунд.
Що?
Так от. Ем, да, отже, ну ви бачили, що коїться в Diablo два Resurrected, і для мене, чесно кажучи, апофіозом було те, що я знайшов у другій половині другого дня руну Бер, досить коштовну навіть на той момент руну, і я її тупо не зміг продати. Це для мене дуже багато чого означає, я просто розумію, що ну, дуже нездорова ситуація. Тобто, скоріш за все, цей сезон розпочали тільки такі абсолютно true гравці в Diablo два, які там або грають на досягнення дев'яносто дев'ятого рівня, або грають для того, щоб дуже багато чого нафармити. Ну, ви розумієте, да? Всі інші, скоріш за все, або не розпочинали, або не мали якогось серйозного ставлення, тому що, ну, я ж кажу, я просто цю руну не міг продати на той момент. Я зрозумів, що ну, я її лишу тоді собі, тому що, ну, який сенс продавати за копійки цю руну пізніше, якщо я її знайшов в цей момент. Я її вирішив, я її краще собі залишу. Е, так от, що стосується Diablo чотири, я вважаю, що, ну, звичайно, це логічно підігріти цікавість всіх-всіх-всіх до цієї гри, для того, щоб заробити якомога більше грошей, зробити якомога більше продажів, це все зрозуміло. З боку Blizzardів я маю на увазі, але я не сумніваюся, що все це буде тимчасово. Тобто ми будемо максимум мати там від трьох до шести місяців е, такого своєрідного хайпу е, по Diablo чотири, далі цікавість до неї впаде. Тобто, так, вони зароблять гроші, особливо якщо все правильно зроблять, якщо там підігріють натовп, зроблять так, що всім все буде цікаво, але потім, потім такого, що, того, чого вони досягли в Diablo два Resurrected, вони не отримують. Тобто не буде такої ситуації, що в цю гру грають не роками, а навіть десятиліттями певні люди, хтось йде, хтось повертається і все таке інше. Вони цього не побачать, тому я розумію, що хайп пройде, і якщо Blizzard розумні, то вони вже працюють на Diablo два Resurrected, якщо вони не дуже розумні, вони почнуть працювати на Diablo два Resurrected, коли, коли пройде хайп по Diablo чотири. Те, що він пройде, я не сумніваюся. Спочатку, знаєте, мене це було на рівні чуйки, а буквально вчора я думав про те, щоб створити ось це відео, і в тому числі, що мені сказати про Diablo два. І коли я зміг буквально одним-двома словами пояснити, чому, тобто пояснити абсолютно логічно і абсолютно е, скажімо так, вичерпно, чому Diablo два має такий успіх, який воно має, а Diablo три не має і Diablo чотири не матиме, вочевидь. Ну, я, я не знаю, я там півдня, як то кажуть, реготав, да, але я не хочу це, ну, тобто, коли я це зміг сформулювати, я не хочу це, чесно кажучи, вимовляти, промовляти, тому що, ну, це, це корисна інформація, це дорога інформація. Якби ті самі Blizzard мені за неї заплатили, я б їм сказав. А так я подумав, ну, нащо такі занадто коштовні речі, занадто цікаві речі, важливі речі їм розповідати. Ну, чи будь-кому. Мені здає, мені здається, це якось не дуже розумно. Е, тому таке. Е, значить, я висловився стосовно Diablo чотири. Можливо, там буде цікавий, скажімо так, цікавий сюжет, хоча, знову ж таки, все, що коїться в Diablo е, після другої частини, мені, знову ж таки, навіть із точки зору сюжету не дуже подобається, тому що, з одного боку, виглядає як певний, е, певна криза жанру, з іншого боку, виглядає, знаєте, м- м- <laughs> нібито якісь чорти в пеклі спеціально платять за такі сюжети Blizzardам, щоб вони натовпу розповіли, що не все так погано, да, чи не всі, не всі такі погані, або винні вони, а ось ми не винні. Ну, дивишся на все це, думаєш, боже, що за клініка? От. Е, ну, можу розповісти ще про одне спостереження. Просто я аналізував ще трошечки сам Diablo два Resurrected, щоб зрозуміти, а чи взагалі він там буде через певний час е, якби цікавим, тобто там не тільки якимось там супервідданим фанатам, але й більшій кількості, скажімо так, гравців. Просто мені було очевидно, що, мабуть, найбільший попит на Diablo два Resurrected був десь на початку першого, вже реально, не, не з релізу, а саме з початку першого сезону і, можливо, десь до, до його середини. Потім, вочевидь, цікавість до Diablo два Resurrected стала зменшуватися, але як це, чому це відбувалося і як це можна, скажімо так, ну, як це можна побачити? Справа в тому, що якщо ви подивитеся на продажі, тобто перед стартом першого сезону гра коштувала без розпродажів, да? Тобто її там щось на зразок сорок баксів вона коштувала. Вже до кінця першого сезону, перед початком другого, її можна було купити за пів ціни. І зрозуміло, що якби реальний інтерес до гри був досить серйозним, її купували б навіть за ці гроші.
А вже до кінця другого сезону були розпродажі, і навіть не од-, не один такий розпродаж, коли гра коштувала третину. Ну і це продовжувалося і надалі. Тобто це означало, що просто маркетологи намагаються взяти хоч щось з цієї гри, що ще можна з неї взяти, щось, що ще заробити. Ну а далі, я думаю, вони розуміють, що їм треба робити. Тобто, якщо вони розберуться з ботами, мені здається, що велика кількість серйозних гравців будуть мати, скажімо так, сенс грати в цю гру. Да? Тобто їм буде цікаво грати в цю гру. Отже, така ситуація, да? Тобто ви побачили, перше, я зроблю опитування, якщо цікавить спеціальний контент, я буду його створювати. Друге, чекаємо, що в тому числі Blizzard візьмуться за розум, тому що якщо вони нічого не будуть робити, навіть після спадіння хайпу до четвертої Діабли, я не думаю, що прям Diablo два буде повністю зарезурекчено після цього. Тобто, якщо вони будуть продовжуватись в тому ж дусі, ну, нічого, мені здається, суттєвого, нічого цікавого не станеться. Е, я кажу, і кажу це до релізу, який буде десь через тиждень, що Diablo чотири, у нього і близько не буде успіху е, Diablo два. Я сказав, в якому сенсі, тому я очікую, що цікавість до цієї гри буде спадати, ну і врешті-решт вона стане звичайною грою, в якою там хтось, можливо, фанить, але, але не так, як це в Diablo два. Що я можу сказати про StarCraft два? Я міг би робити певні ігри, певні записи відео на каналі з цієї гри впродовж останнього часу, але я, чесно кажучи, не думав, що це буде занадто цікаво всім моїм глядачам. Ну, тому що я не показую там якихось, якийсь прям надзвичайний рівень, хоча е, певний фан є, фан в тому, що, ви знаєте, я продовжував просто, зіграв буквально там ще дня два, грав е, отой білд за протосів Блінксталкери з однієї бази. Я її, ну, настільки якби відпрацював цю, цей білд, скажімо так, це не можна називати це стратегією, просто відпрацював цей білд, що врешті-решт навіть в Unranked мені почали кидати м, суперників там з Даймонда, навіть з верхівки Даймонди, трохи знизу Мастер-ліги. Тобто ви розумієте, що внутрішній ем ем ар, який не відображається, але який все одно існує навіть у тебе в режимі Unranked, ну, він показав, да, що можна не вміти грати, а просто вміти грати один білд і досить високо по цим всім лігам просунутися.
Ну, просто отримати ем ем ар. З одного боку, це певна, ну я не можу назвати це плюсом, я вважаю більше це мінусом гри, але це треба враховувати, якщо ви дійсно хочете добре в цю гру грати. Я там далі почав тренувати дещо інші речі, або і навіть останній час я подумував над тим, можливо, мені треба все ж таки вигадати якийсь свій шлях е- опанування цієї гри, тому що все ж таки в StarCraft перший я грав багато і маю досить серйозний досвід. StarCraft, StarCraft два у мене і близько такого досвіду нема. Я розумію, що будь-які гайди, якщо в тебе просто не награна певна кількість годин в цю гру, причому на достатньому рівні, не на якомусь там нуб, нубському рівні чи на якісь погані ігри, які тебе нічому не навчили, а ну, на, на нормальному рівні, якщо в тебе не, награ, не награно певної кількості ігор, не маєш певного досвіду, то воно все до лампочки, всі ці гайди і все інше. Да? Максимум ти можеш ось таке робити, що ти там завчиш декілька білдів, не навчишся грати, набереш ем ем ар, а потім тебе все, просто все це набридне, і ти скажеш, воно пішло, воно під три чорти. Ну, ось приблизно така ситуація з StarCraft два. Подивимося, може у мене буде бажання робити якісь відео чи якісь стріми з цього приводу. Ну, а далі подивимося. Головне, щоб був час, якщо час буде, будуть і ігрові відео. Ось стосовно всього іншого контенту, я зараз все переварюю у себе в голові, у себе всередині, тому, знаєте, навіть, чесно кажучи, останнім часом не дуже хочеться якимось е, надзвичайно там розумними думками особливо ділитися. Я їх сам, як то кажуть, обмізковую, і потім зникають нові, зникають, кажу, з'являються нові, я їх знову обмірковую, з'являються ще більш цікавіше, а потім якось все це розповідати навіть не дуже цікаво. Отака ситуація, все, любі друзі, до зустрічі, до побачення.